Добрий день, малята! Рада вас всіх вітати! На вчорашньому занятті до нас приходила чарівниця Осінь і розповідала вам про осінні квіти. Малята, які осінні квіти ви знаєте? Так, це жоржини, хризантеми, чорнобривці. Молодці, малята! Запам'ятали ви назви всіх квітів, тому у мене сьогодні для вас пропозиція. На занятті з малювання ми намалюємо одну з її осінніх квіток. Але перед тим, як почати малювати, нам треба виконати пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітерець їх повіває, тихо квіточки хитає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки і тихенько спать лягають, і голівками хитають. Малята, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, половина А чотири, а, з намальованою гілочкою. Чого не хватає на гілочці? Квіточки, так, молодці. Також нам знадобиться дуже-дуже рідка жовта фарба і виделка. Жовтою фарбою ми акуратно виливаємо і робимо таку пляму. Ось так. І виделкою ми будемо малювати квіточку. Ось так раз. Притримуйте листочок долонькою. Погляньте, малята, яка гарна осіння квітка в нас вийшла. Я думаю, чарівниці осені така квітка дуже сподобається. Але час вже завершувати наше заняття, тож до наступної зустрічі!